Всім привіт! Шнек на гарбузовий комбайн. Вигрузний. Зроблено було такий вигрузний бункерочок, як його назвати, не знаю. Взята сто п'ятдесят дев'ята труба, два метри. Можливо, можна було брати трошки довшу. Не знаю, думаю, такої вистачить. До труби буде зварений такий бункерок, щоб при опусканні він находив сюди. І ще буде регулювання по висоті. Ну, так планую, як воно вийде, не знаю. Тут корпус двісті восьмий заховався. Такий вид має воно. Такий вид ззаді. Трохи труба під углом, щоб висипалося десь посередині в прицеп. Як буде прицеп ззаді комбайна їхати. Є у нас ось такий шнек. Якраз він практично підходить в сто п'ятдесят дев'яту трубу, ну, може, треба трошки його зрізати, щоб насіння не травмірувало. А крутить шнек планую таким гідромотором ГМШ п'ятдесят. Такий гідромотор. Шліци підходять. Жигуль гучок якраз. Жигуля з кардана була вирізана, вирізані шліци. Переварив направляючу таку. І буде воно у нас запресовуватися. Отак шнек. Виточив такий корпус. Такий звичайний радянський. Трошки його допрацював. І буде тут запресовуватися ще два сальники. З однієї сторони сальник буде і з іншої сторони сальник. І виходить, як цей валік запресується, сальник у нас ходитиме отут. А на гучкові буде сальник отут ходить. Робив корпус отак. Нарізав у ньому різьбу, нарізав на втулці теж різьбу, закрутив її на клей, на фіксатор і проточив посадки. І такий получився гарненький рівненький корпус. Цей корпус буде вгорі, такий корпус поставлю внизу.
Внизу буде стояти ось такий підшипник, самоцентруючий, який конусується. Вгорі підшипник буде стояти один двісті п'ять, теж самоцентруючий. І буде теж гайки піджиматися гучок, як на Жигулі. Виточив фльончик. Цей фльончик увариться в трубу, та що два метри. І тоді до цієї труби буде все прикручуватися. Так, продовження по комбайну, що було зроблено сьогодні в нас. Підігнана труба на шнек. Уварив фльончик я в трубу, випиляно під корпус, під оцей. Тут буде прикручуватися гідромотор. От так. Так воно все буде виглядати. В цій трубі буде хрестовина з'єднуватися. Ще зробив другий корпус, нижній корпус, трошки тюнінг. Тут буде ще сальник стояти. Підшипник той, що конусується. Зробив таку кришечку, треба тільки обварити по кругу. Випресував таку цю чашечку, зробив. І зробив під це фльончик, увариться на другій стороні труби. Варено. Це все, бункерочок такий, все обварилося. Тепер буду зараз приварювати вже сюди трубу. І так, наступний день. Зварив, виток доварив. Получається, тепер уже шнек готовий у нас. Так його виставляв на корпусах, центрував края, а ця сторона так. І крутив його, виставляв його, щоб було рівненько. Тут трубу вже приварив, тут прихватив, вирізаю таким малишом бункерок, щоб насіння сипалося і шнек його забирав. Так, вирізав. Тут трошечки був не вгадав, болгаркою вирізав більше, може прийдеться заварити, а може воно ще більше виріжу.
Продовження по комбайну. Труба готова на шнек. Бункерок уже все зварив, зачистив. Все готово. Осталося тільки циліндр поставити. Як пройшов мій день? День пройшов, приварив циліндр на прихватках, ну вже так, як воно, мабуть, і останеться. Тут на крайку приварив, тут ще розкос якийсь треба буде варити, усилити. Ну, якось так. Прийшла гофра, заказав метр гофри. Гідромотор уже прикрутив, ще точив штуцерки. Опа, сюди. Ну, ви поняли. Такий вид буде в нього ззаді. І так, собрав уже корпус, запресував підшипник, сальники, смазку туди наклав. І отак воно буде все собиратися. Отак буде сюди напресовуватися. Раз. І гучок проточив під сальник, бо тут сальник буде. І отак він буде теж сюди ставати. І молоточком треба допомогти. І отак буде воно працювати. Можливо, ще треба було просверлити під тавотницю, щоб можна було шприцювати підшипник. Ну, це вже зроблю наступним разом, забув. Запресував підшипник уже новий, сальник, і тоді якось про це подумав, що не зробив цього раніше. Підшипник один двісті п'ять, самоцентруючий, щоб якщо десь якісь люфтки будуть вала чи шнека, тоді щоб підшипник не розбивалося. Прийшло время до установки вже нижнього корпуса, запресував сюди сальничок. Втулка дистанційна між підшипником і сальником. Такий підшипник стоїть тут. І установлюю його тепер на низ. Зробив даже трошечку таку ошибочку, зробив сюди ж кришку. Треба було робити не таку кришку, а кришку на різьбі, щоб корпус був прикручений сам по собі, а кришка була сама по собі. Бо виходить, що треба зразу прикрутити корпус, закрутити гайку, тоді відкрутити болти і прикрутити вже кришку. Може трошки. Масла нема.
Як завжди, пальчиком. Ви то вмієте, ви то знаєте. Тут трошечки. І отак він тут буде жити. Туши. Підшипник законусував, затяг, зашплінтував чи заштопорив, загнув усик. Тепер обезжирив плоскость, кришку обезжирив. Зараз герметиком мажу і закриваємо на віки вічні. Отак. Коли закручуються гайки, споминається голос Тіктока, хто придумав этот дебілий агрегат. Дуже погано зсередини держать ці болти. Ну, герметик трошки підсохне і прикручую. Перші іспитання вже відкриття шнека. Трубки не прикручував, временно ще красить буду. Так, все временно поприкручував. Ну, вже працює. І відкрився. І закриття.
І так він в транспортному буде. Трошки переходить, на себе лягає. Іспитання номер два. Уже на дворі ніч. Підключив гідромотор, шнек вже долі. Включай. Дай газ трохи. Зроблено було таке кусок труби. Теж взяв сто п'ятдесят дев'ять, два флянчики. Сюди прикручується гідромотор, сюди прикручується корпус і прикручується до шнека, до труби. Тут два карданчики. Прикручується карданчик, тоді цей набив. І отак все собирається. І тоді все прикручується. Знизу руку вставляю, держу болти ключом і від торцовим ключом все зажимаю. Зачистив шнек, підготовив під покраску, все так воно вийшло. Позаварював, позачищав, щоб все було гарненько. Ну, наступне відео вже буде про шнек, це вже як він буде в полі і робитиме роботу, бо в пам'ять, в телефоні пам'яті нема.